Закон про мову, деколонізаційні пакети, декомунізаційні. Чому мова завжди була отим стрижнем, який об'єднував українців?
Ви знаєте, буквально кілька днів тому я з батьком про це згадував, і ми говорили з ним дуже довго вечором про 80-ті роки. Він тоді був голова виконкому Народного руху, я був головою спадщини і дійсно вже фактично з 16-17 років брав участь в вуличній політиці. І цей рух визвольний, в той час це був рух за відновлення української держави, він в величезній мірі базувався на тих людях, які захищали українську мову, які були носіями української мови. І це був період такої і тотальної атмосфери зросійщини, яка йшла по всьому Радянському Союзу, зокрема і по Україні. І така була ціль радянської системи до знищення української мови. Фактично є ряд аспектів важливих. Це і національна пам'ять, це і, скажімо, культура. Але без мови всі інші фактори є другорядними. Якщо не збережена мова, якщо не захищена мова, як один з ключових аспектів і націотворення, і національного захисту, і національного буття, тоді і майбутнє нації стоїть під великим знаком питання.